Доброго дня, діти! Сьогодні в нас з вами заняття з ознайомлення з природнім довкіллям. І я запрошую вас на гостини до бабусі у село. Дітки, а давайте разом подумаємо, на чому ми можемо туди дібратися. Так, автобусом, машиною або потягом. Я вам пропоную подорожувати потягом. Сіли рівненько, вмостились, поставили, зігнули руки у ліктях і поїхали. Ту-ту! Чух, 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 чух. Пш, пш. Вийшли. Руки опустили. Ось ми з вами і приїхали до бабусі. І хто ж перший нас тут зустрічає? А послухайте на загадку. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це? Так, вірно, собака. Подивіться, який вірний друг нас зустрічає. Це собачка, його звуть Бімка. А скажіть, будь ласка, чи є у вас вдома, у дворі, якщо живете, або ж у квартирі собака, як її звуть або його? І скажіть, будь ласка, чим ви її годуєте, як ви з нею граєте? Давайте, дітки, розглянемо картинку собачка. Подивіться, що у собачки є. Так, в неї є чотири лапи, тулуб, голова з вухами, хвостик. А ще усе тіло собачки вкрито хутром. Бачите, яке? Роздивіться, будь ласка, вдома свою собачку і скажіть, якого кольору в неї хутро, і чи довгі у вашої собачки вуха? А хто, дітки, скажіть, будь ласка, а хто ще живе поруч з людьми? От собачка живе поруч з людиною. А хто ще може жити поруч з людиною? Так, вірно, це ки... Так. Так, вірно, це кицька. Подивіться, кицька схожа на собачку. Так, схожа. В неї також є чотири лапи, тулуб, голова з вухами, хвіст і хутро. Все тіло вкрите хутром. А чим же кицька тоді відрізняється від собаки? Правильно, собака більша, кицька менша. Кицька є моло... їсть молочко, а собачка кісточки. Але спільне між ними те, що вони обоє полюбляють м'ясо. Дітки, а зараз я вам пропоную подивитись дидактичну гру «Хто що їсть».